Сьогодні про артефакти, які змушують сумніватися в реальності.
Починаємо з підводних скульптур музею MUSA в Мексиці. Це понад чотириста п'ятдесят статуй на дні Карибського моря, створені скульптором Джейсоном Тейлором. Їх зробили для відновлення коралів. Поверхня виготовлена з матеріалу, який притягує живу екосистему. Не забудь переглянути першу частину нашої серії про музеї.
Другий артефакт – механічний монах шістнадцятого століття з Національного музею американської історії Смітсонівського інституту. Цей робот створений майже п'ятсот років тому і який досі працює. Він уміє ходити, хреститися, кліпати і шепотіти молитви, хоча всередині лише годинковий механізм.
А в Бостоні музей Ізабелли Гарднер показує порожні рами. Це не арт-проєкт, а прямий наслідок найбільшого мистецького пограбування в історії США. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році звідси викрали тринадцять шедеврів на півмільярда доларів, які не знайшли досі. За заповітом засновниці експозицію не можна змінювати, тож усе так і залишилось.
А якщо тебе цікавлять гучні пограбування, дивись наше відео про Лувр.